Сумський люд прямує до театру імені Щепкіна на виставу «Вій два нуль». Хтось затятий театрал, хтось ні, але очікування спільні.
Зараз дуже мало місць, які можна відвідати, якось провести свій час вільний, але прийти провести час в театрі дуже залюбки.
Хочеться, щоб провітрилась голова, живемо далі і розвиваємось далі. Ну, хочеться якось, якогось негативу брати, позитиву, позитиву, позитиву.
Різноманітнити наші, нашу буденність, ну, нелегку.
Чого очікуєте від вистави?
Позитивних емоцій.
Обрали виставу, порекомендували е, друзі. В принципі, на будь-яку виставу сюди прийдемо, бо дуже подобається. Ну, а, а тим більше така реклама, <laughs> сказали, буде супер.
Інтригують глядачів з порогу, вдягаючи на них дощовики, посилює уяву і директор театру, режисер-постановник Дмитро Некрасов.
Ця вистава ледве не вперше в театрі відбувається на п'ятьох локаціях, і глядачі мають змогу переходити серед цих локацій. Вся дія побудована таким чином, що ми переводимо людей з великої сцени під сцену, потім вони опиняються в коридорі, як на зупинці, потім вони переходять на малу сцену, тут відбувається дія, і в зворотньому напрямку так само.
Стартує вистава «Хорор Вій два нуль» на великій сцені за п'єсою сучасної української драматургині Наталки Ворожбит. Тут поєднані історичні події і сучасність. Від гоголівського вія залишилася лише містика. Вистава інтерактивна і глядачі активні учасники всіх подій. Двоє французів, Даміан і Лукас, приїздять до українського села напередодні весілля, на яке запросила їх інтернет-подруга Оксана. І тут понеслося. Пригода на пригоді, епатаж, навіювання, гумор, ненормативна лексика і повний драйв. Неймовірні події. І глядач їх безпосередній учасник. Поспівати, потанцювати, по чарчині і в холодний душ. Плюс постійна зміна локацій. Дві з половиною години пролітають як одна мить. І ось вони, сумські глядачі, на фінішній прямій.